Так давай, манекен, я тебе победю, я самый мощный охотник на демонів. Я самый мощный охотник на демонів, я тебе побіжу. Давай. Туда його. Так. Е, ТОМИОКА, тобі не кажеться, що ми трохи не тим займаємося? Ми тренуємось м- удари, а ми повинні виживати тут. А? У тебе нема такого відчуття? Так, я щас быстро. Я зараз быстро павука, е, ну це мечом його уб'ю, щоб він нам не мішав. Кстати, а ти бачиш, що там отой особняк? Ну, потім в нього сходимо. Пошли спочатку домики глянемо. Ось о, мені якось понравився оцей домик, бо ми біля нього тренувалися. Що тут? О, ну неплохо. дванадцять картошки, дві нитки, м, одуванчик. Ой, ну да, одуванчик і хліб. А тут село таке, ну, класне. І тут куча таких хат великих. Ну да. Тут таке красиве село, в принципі. Пішли до особняка, тільки щас. Кріпер! Олег Каджі! Ух ти що. Що? Що? О, дід Тарас. Де прикол? Ладно, пошли. Пошли. Да, бо охотникам запрещено бити охотників, це в правилах. Ти ж читав їх? Що не можеш? Охотникам запрещено бити других охотників. Оце ж ми в особняк прийшли. На, мінус павук. А що тут? А ну-ка. А тут скілі скелет. Зараз ми його уб'ємо. Все. Угу. Так, я хочу якраз зараз їсти. Я поїм карто... картоплі і піду далі по особняку бігати. Ой, я вибіг з другої сторони особняка. Тут так красиво. Ну да, тут так красиво, бачиш. Дім, диви прикол. Дивися прикол. Тут можна перепригнути, перестрибнути. Я думаю, можна піти в шахту. Тільки перед цим треба обов'язково вб- вбити всіх монстрів. Ай! Запрещено охот... заборонено охотникам бити охотників. За це тебе накажуть.
<laughs> Що це за челік? Да, його лучше не трогай. Так. Я про. Я про. Я про. Та заткнись. Я пропоную піти добути трохи дерева. Добре. Я пішов до. Я не зависав. Я зараз ламаю о, дерево. Це, навер... Це дуб. Вроді. Вро... Ніби. Так, все, теп... ми його добули. Тепер треба зробити дерев'яну кірочку. Ні, ну мені нравиться бути РЕНГОКУ. А, якщо що, ви- якщо що, мені нравиться бути РЕНГОКУ. Він, прик... Він дуже прикольний. Ой! Дихання. Хочеш, я тобі продемонстрирую? Хочу тобі продемонстрирую звіря. Звіря. Звіря огнян. Огняного. Приймай. О, вогняний тигр. Так, пер- пішли в шахту. Я зараз быстро уголька добуду. Так, я ламаю уголек. Вроді в мене є Optifine. І я роблю собі факел. Беру його в руку, да. Можемо піти. Угу, тут така здорова шахта там. Пішли туди. Сюди пішли. Я ще здобуваю камінь для того, щоб зробити пічки і переплавляти железо. Ну і кам'яну кі- кирку, щоб зробити. Хто кріпер? Ну ладно. Я добуваю, ну я ламаю камінь. Камінь. Угу. Давай, быстро убивай є павука, щоб ми могли дальше. Я своїм е, клинком убиваю всіх монстрів з одного удара. А яка у нас цель? Ти ж помниш, убити дракона. І ось це обичний сезон виживання. Просто в мірі, ну, не в мірі, а в світі аніме.
Ти йди собі теж інструменти делай, а я поки що желе- за- железо добуду. Не знаю, наверно, вони не будуть ображатись на тебе. Так, е, ось ще железо. Я думаю, нам е, броня або доспехи ж... залізні не потрібні. У нас є своя, ну, одежда. Іди до мене, тут шахта така здорова. О. А якщо я у воді прям е, акти, ну, использую свою техніку дихання? Дракончика свого. А, то нічого. Так, ой-ой-ой. Так, я, я накопав тринадцять заліза. Да, ну я пропоную виходити з шахти і оце, сікерити демонів. На железо пуфік. Як думаєш, коли ми вб'ємо дракона, підемо? Хтиш, васабі! Ой, не достав. Хтиш, васабі. Можна й. Ту-ду-ду! Так. Я щось на обичних мод. Що? Що? Та я теж. Тільки жалко, що ми получаємо урон, коли падаємо. Це один недостаток. А я вже демонів знайшов. Сразу двох. З- Даже три, тут, тут три дем, демони. А ти йди до мене, там це осталося два демона. Глянь. Тут ще є три демона. Давай, бийся з ними, а я поки що їх е, вбиваю. Оно, дім демон, бери його на себе. А я побіг на отого демона. Й- Ага, багато хочеш. Це мій демон. Іди в дупу. Іди в дупу, це мій демон.
На, так. Ось, о, Діма, пошли до демона. Ось, о, бери його, бийся. Не знаю, но його треба вбити. Де він? Давай, ти водой, я, ті, я тигром. Де цей демон? Ні, ні, я вмер від цього демону. Відступай, я пішов добивати його. А своїх не кидають. Все одно, я тут ще демонів бачу. Хотиш. А, давай, техніка, тигр, давай, лупась, убивай. Нет, нет. Ві- Чого він такий сильний? Я вже тут стільки демонів переубивав. А в мене капець, він такий сильний. Глянь, скільки я демонів убив. Я тільки що убив три демони сразу. Одразу. Я думаю, він нам ще не по зубах. Ого, ну їх тут, походу, багато. А ти що хотів? Ми охотники на них, ми повинні е, защ... захищати мирних людей. Ось тут ще якийсь демон. Я його на квартиру відправляю щас. Демон, не трогай мене. Туду. Все. Я убив демона, а тут кріпер і скелети. Убиваємо скелетів. Ого, тут так їх ба... Ти замітив, що їх якось сильно багато, цих демонів? А ти де? А я побіг по, ді... по демону. Ай! На мене демон якийсь спиногриз напав. У мене пів сердечка, і я вмер від демона. Зато я хоро... доблесний і достой... достійний охотник. Я багато демонів убив. Зайди. Ось, ну да. Туди. Не знаю, бо хороша сила. ді- Та ти що? Бо тому що зараз ночі й демонів куча. Ідіть в баню. Так, зараз вам жопа буде. Чого я техніку не можу переключити? Давай, дихай. На! Це що у тебе там взрив, за взриви? О, Діма! Це ж не демон оця дівка. Вона хороша. А от скелети. Я бачу ще. Дімка, за мною ре- біжи. Е, Тут срочно, тут куча демонів. Тут два демона, одна кровава Алікса, друга ота м- дуже мощна. Походу, вона, у ній багато крові Мудзана. Не підпускай її до себе. У неї багато крові Мудзана, походу. Ти де? Воно, Дім, бачиш, плаває. Її не потрібно підпускати до себе. У мене щось так почало глючити, що у мене навіть техніка дихання не хоче переключатися. Сервер? Або демон сильний і контролює, і контролює нас, а у мене мишка ще й не хоче рабо... працювати. Потім, потім я питаю, я пробую її убрати. Ай, ай, вона мене отравила, вона использовала кров Мудзана. От потвора. Я пропоную залишити її на наступні серії, бо вона якась сильно о, о, сильна, ну дуже сильна. Зараз залишимо її на, на наступні серії, а на цій серії ми хорошо потрудилися вже. Ну тільки перед цим я вб'ю ще одного демона. На. Ну да. Пішов, я пригаю до маніке, до манікенів. Побігли. Побігли до, до манікенів. Зараз будемо тренуватися по. Ну, по цьому, щоб битися добре. Опана, подожди! Подожди, а хто це? Це ж це хто? Це Незуко. Сестра Танжиро. Так, стоп. А це демон? Чи це обичний? Діма, акуратно, демон!
Ну так значить, убий його ти декілька раз. Все, він дуже мо... він дуже сильний. З ним не ре... Ай! Е, но! Що там у тебе таке? Дуже сильний демон. Я пропоную піти лягти спати, щоб наступив день. Щас, то- зараз наступить день, і вони пропа... М, блін, е, монстри десь. Де вони? Я викину св- случайно кирочку. А, кріпер! Все, я спать. Та блін. Та ре- не можу, монстри мішають. Хоч їх ніде немає щас. А ось є павучок. Все, надіюсь, це вже все. Можна. Да, я ліг спати. Ти ліг спати? Все, все, ми виспалися. Пішли. І хача! Пурі! Тобі арморстенд бесполезный. Ну як сказати арморстенд? Наш манекен для тренировок. Іди сюди, я щас до тебе підійду. Так, я предлагаю, щоб не, отвл... не відвлікати людей і без них тренуватись, щоб не затягувати время. А ви дивіться. От, Діма, ти щас бачиш відео з права, зліва, ось по сторонах. Щас. Блін. Ні, ось з різних сторон, і справа, і зліва. Переходьте їх дивитися, а зараз всім пока.